Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Я все ще хворію, тому трішечки голос звучить не дуже приємно, говорю я трішечки в ніс, але ви, будь ласка, не звертайте на це уваги. Ви бачите, що я до вас повністю нафарбована, а отже це відео знову ж таки розповідного формату. Сьогодні я вирішила разом з вами відзняти розпаковку мого невеличкого замовлення із сайту EVA. Скажімо так, я вирішила зробити замовлення, бо в мене там закінчилася шампунь і ще там декілька позицій, які мені потрібні в догляді, і вирішила ще декілька продуктів додати з декоративної косметики. Тому зараз будемо відкривати це пакування і дивитись, що ж там всередині. Приїхала до мене ось така довга посилка. Вперше бачу саме <laughs> ось таку пачку. Як зазвичай вони приїжджали якісь такі квадратні, високі, а це щось таке трішечки незвичне. Саме замовлення на сайті EVA у мене вийшло на 462 гривні, ось дивіться. І я ще вирішила витратити 100 гривень в самому магазині EVA, бо захотілося мені спробувати два товари, яких не було на сайті. Зараз все це покажу. Розпочнемо, напевно, з доглядової косметики. І перше це ось така просто величезна пляшка. Це у мене шампунь лікувальна для волосся. А тут у нас з вами 946 мл. Це український бренд, він називається ось так, The Doctor. І це у мене йде шампунь з пантенолом і яблучним оцтом для реконструкції волосся. У мене волосся трішечки пошкоджене, воно ось тут внизу січеться. І я вирішила спробувати щось таке із серії лікувальної, якщо це можна, звісно, так назвати. Попередній мій шампунь, який я використовувала від українського бренду, ось такий від бренду Slavia, повністю закінчився. І йшов він відновлюючий. В принципі, непоганий шампунь, але якось дуже швидко він закінчився, дуже швидко якось я його раз-два і закінчила. Не знаю, можливо, він був занадто якийсь рідкий і його потрібно було більше наносити, ніж якийсь густий шампунь, тому він якось дуже швидко закінчився. Ну, мені його вистачило десь, напевно, на тижні 3, можливо, там чуть-чуть більше, ніж 3 тижні, ну, приблизно 3 тижні. І, не знаю, захотілося мені щось новеньке спробувати, тому з'явився ось цей бренд на сайті EVA, і вирішила я його спробувати. Не знаю, що він собою буде представляти, але подивимося. Ну і давайте спробуємо на запах. Ну, слухайте, в принципі, цікавий аромат, трішечки незвичний для мене.
Такий цікавий-цікавий. Якби ще не моя нежить, щоб мені було більш зрозуміло, чим же пахне ця шампунь. Але такий цікавий у неї аромат, в принципі, приємний, ніби трішечки і трав'яний, але він такий солодкуватий і ніжний. Бувають трав'яні шампуні такі, знаєте, прямо ух, от ви їх наносите, вони прямо аж тхнуть якось так, не дуже приємно, якоюсь такою гіркою травкою. А тут ні, навпаки, аромат дуже приємний. Ніжний, такий делікатний. Консистенція, бачу, що така не дуже рідка, більш густувата, середньої такої консистенції. Не знаю, як він буде пінитись, але сподіваюся, що мені сподобається. В будь-якому випадку, коли я позакінчу всі свої доглядові пляшечки, відзніму матеріал з порожніми пляшками і там розповім більш детальніше про кожні ці шампуні. Наступна пляшечка ось така. Це гель для умивання, виробник «Зелена аптека». Це у нас ніжний гель для вмивання, шавлія та виноградна олія для шкіри, схильної до висипань. Закінчився нещодавно мій гель, вирішила купити ось цей, дуже давненько ним користувалась, він мені подобався, його вистачало надовго, шкіру не пересушував, а якихось нових висипань у мене з цим гелем ніколи не було, тому вирішила знову таки спробувати ним користуватись. Можливо, щось змінилося, буду перевіряти. І об'єм тут 270 мл, це досить багато. І, на мій погляд, все ж таки ціна на ось такі гелі найвигідніша саме на сайті EVA, тому що в магазині вони вартують ось такі гелі набагато дорожче. Також ці гелі дорожче йдуть в магазинах Аврора, а от саме на сайті EVA ціна прямо дуже-дуже вигідна. Наступний продукт, дивіться, яка величезна пляшечка, це у нас з вами інтимне мило для інтимної зони. Також український виробник Family Doctor. І що тут нам пишуть? Крем-мило для інтимної гігієни з екстрактами ромашки та алоє, делікатне очищення і основний догляд. 550 мл. І, в принципі, нічого такого. До речі, про pH тут нічого не указано, що мене трішечки не влаштовує. Я люблю, коли на пакуванні указується рівень pH, щоб ви знали, наскільки безпечний цей продукт для вашої інтимної зони. Ну, спробую, подивимося, відгук на цей продукт, звісно ж, залишу. Наступні продукти вже йдуть із сегменту декоративних продуктів для обличчя. І саме перше, що хочу показати, ось такий продукт, таке пакування цікаве. Це у нас з вами сироватка для обличчя.
Корейський ось такий виробник. Якщо я правильно розумію, то Mond'Sub, якось ось так воно вимовляється. Можливо, я неправильно це вимовляю, але не знаю. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви знаєте, що від цього бренду я просто обожнюю есенцію для обличчя в ось такому форматі, але вона у мене вже повністю закінчилася. Нещодавно зробила замовлення і сподіваюся, що скоро приїде така ж самісінька есенція, тому що я нею регулярно користуюсь, вона мені подобається. Але зараз до мене приїхала ось така сироватка і буду її пробувати. Мені цікаво, що ж собою представляє цей продукт. Така цікава пляшечка, нагадує мені якусь олійку для обличчя. Досить цікаво виглядає. Ой, тут у нас дуже багато всяких вітамінчиків намальовано. І овочі, і фрукти. До речі, об'єм у нас 30 мл, і тут написано, що ця сироватка йде з вітаміном А. Давайте ми на неї поглянемо. Ой, вона так пахне смачно. Такий солоденький запах трішечки нагадує абрикос і персик. От щось таке цікаве. Тут у нас піпеточка. Набираємо продукт, трішечки капнемо на шкіру і подивимось. Рідка така водичка, дуже легко розподіляється. Відчуваю вологість таку, зволожує, ну таке відчуття, знаєте, ніби у складі є якась олійка. Не знаю. Подивимося, чи повністю впитається в шкіру. Ой, ну пахне дуже приємно. Шкіра виглядає трішечки сяючою, зволоженою і дуже приємною на дотик. Така, знаєте, вона стає гладенькою і ніжною шкіра. Подивимося, як буде на обличчі, але на долоні досить таки приємні відчуття із цією сироваткою. Наступний продукт я купувала офлайн в магазині EVA. Це ось такі желеподібні тіні для очей від бренду lcf. Давайте відкривати. Так, дуже так якісно запаковано. А, до речі, мої тіні у відтіночку 4. Ух ти, вони так гарно виглядають, красиві такі. Знаю, що ця колекція, не знаю, Silver Mint називається колекція, вийшла вже дуже давно, але не всі продукти із цієї колекції я пробувала. На запах, в принципі, нічим таким не пахне. Ой, слухайте, ну це прямо желе таке. <laughs> Ой, я навіть не знаю, як цим користуватись. Воно так в пляшечці їздить туди-сюди. Дуже дивно виглядає.
Його прямо ось так ніби намилюєш на пальчик, дивіться, і наносиш. Ну, до речі, відтіночок симпатичний, є такі блискітки. Знаєте, відтінок ніби і фіолетовий, і коричневий водночас. Така масляниста текстура желеподібна, дуже незвичний такий формат для мене, якщо чесно. Якісь вони такі ніби рідкуваті. Я дивилась на такі тіні в магазині, на тестер, і вони там не були такі рідкуваті, такі прямо дуже желеподібні. Вони більш були якісь такі твердіші і, ну не знаю, якось краще <laughs> трималися вкупі ті тіні. Можливо, тому що вони вже, знаєте, були відкриті, трішечки постояли, консистенція трішки затверділа. Але по сводчику мені сподобалось те, як вони виглядають на шкірі, тому, власне, я і купила собі точно такий самий відтінок. Але, звісно ж, запакований. Можливо, така консистенція саме тому, що вони тільки-тільки відкриті, дивіться, ну такі рідкуваті. Подивимося, що буде з часом. Але, в принципі, ну, поки що мені подобається, як вони виглядають. Єдине, що мене, знаєте, трішечки бентежить той факт, що вони ніби як маслянисті. І мені здається, що вони будуть дуже швидко скочуватись із моїх очей. Ну, не знаю, можливо, я помиляюсь. Потрібно буде все це перевіряти в макіяжі. Слухайте, витерла ці тіні, але моя рука повністю блищить, блискітки залишаються на тілі, так прикольно це виглядає. Гаразд, ідемо далі. Наступний продукт купувала на сайті EVA. Це ось така новинка, яка з'явилась у них на сайті. Ну, з'явилась, напевно, більше, ніж півроку назад, приблизно десь так. Це тональний продукт у вигляді пудри від бренду Essence. У мене відтіночок 02, 16 годин стійкості. І давайте, власне, дивитися на цю пудру. До речі, мене бентежить те, що пудра приїхала абсолютно ніяк не запакована, немає ніяких захисних пакувань і така трішечки підшатана. Якщо придивитись, то ось тут трішечки така, знаєте, поцарапана упаковка, що мені, звісно, не дуже подобається, але маємо те, що маємо. Так, пудра всерединці виглядає ось так. У нас тут ще відкривається, і що тут у нас? О, є дзеркальце. І, до речі, на дзеркальці немає захисної плівки. Що таке? Таке відчуття, ніби цим продуктом уже хтось користувався. Хоча по пудрі цього не скажеш, пудра виглядає новою. Але ну якось дивно. Практично всі завжди пудри там і інші продукти, у яких є дзеркальце, дзеркальце завжди покрите плівкою. Тут плівки немає, дуже дивно. І є ось така подушка, якою, власне, і потрібно ось так, як кушоном, наносити цей тональний продукт. Ну, не знаю, я ніколи таким не користувалась, для мене це буде вперше. Давайте хоч трішечки якось поглянемо на цей продукт. Ну, відтінок нормальний, пахне також приємно, абсолютно хімічно він мені не пахне, цей продукт.
Ніби такий трішечки фруктовий, солодкуватий запах, до речі, дуже приємний. Подивимось, як цей продукт буде виглядати на обличчі. В найкоротші терміни буду намагатись відзняти на цей продукт детальний тест-драйв. Наступне, що купувала на сайті EVA, це ось такий блиск для губ. В попередніх моїх відео, де я фарбувалась, я якось звернула увагу на те, що у мене давно не поповнювались запаси блисків, помад і так далі. Тому в цьому заказі вирішила трішечки оновити. Так, блиск від lcf, такий цікавий дизайн у цього продукту, все таке малинове, тому що у мене зі смаком малини. Колекція називається Frutti Boom, якось так. Давайте відкривати. До речі, при відкриванні повністю злазить ось це пакування з складом, інформацією стосовно термінів придатності і так далі. Об'єм 4,5 мл. Ну, без захисної плівки мені дизайн подобається набагато більше. Такий глянцевий, красивий, і відтінок помади ніби нагадує якесь <laughs> вино або желе. Ну, щось таке прикольне, красиве. Так, будемо спочатку нюхати. Пахне дуже приємно, малинкою. Ой, такий приємний аромат, аж хочеться її з'їсти. Тепер подивимось на консистенцію. Ну, що можу сказати? Блиск такий трішки маслянистий, трішки такий в'язкий, так, аплікатор трішечки прилипає до руки, і це абсолютно, ну, такий якийсь цікавий продукт, який не має кольору. От в пляшечці це прямо такий насичений, прямо можна сказати, рожево-червоний колір, то на руці тут нічого червоного я не бачу, навіть рожевого не бачу. Тобто це більше такий прозорий блиск для губ, але він дуже гарно сяє, прямо такий маслянистий дзеркальний ефект, дуже красиво. Ну, я думаю, що цей продукт буде гарно виглядати поверх якоїсь матової помади. Наступний продукт також від бренду lcf, але цей продукт я вже купувала в магазині. Це ось така олійка для губ. Я знаю, що це йде саме як олія для губ, але я бачила багато відгуків дівчат, що це схоже більше на тінт. Тобто цей продукт, він дає колір на губах, навіть коли ви витрете цей шар із своїх губ, то колір на губах все рівно залишиться. Дуже прикольно, мені дуже давно хотілося спробувати цей продукт. У мене відтіночок Грейпфрут називається. Ну і давайте, власне, його відкривати. Ось так от виглядає красиво. Тут дуже велетенський такий гігантський аплікатор, дуже такий незвичний, трішечки дивний, якщо чесно, але... Ой, пахне так приємно. Ну, знаєте, дивно. Написано відтінок грейпфрут, але пахне цей продукт мені виноградом. От серйозно, у нього запах винограду. Дуже приємний запах. Давайте десь ось тут поряд будемо намазувати цей продукт. Поки що він абсолютно прозорий.
Цей продукт, таке масло, да? Пахне дуже приємно. І дизайн такий симпатичний, навіть симпатичніше, ніж ось цей блиск. А що саме цікаво, у lcf повиходили досить цікаві продукти для губ. Прямо мене цим порадували. Дивіться, поступово починає рожевіти цей відтінок олійки. Реально, я його наносила, він був ось такий, а зараз, дивіться, рожевий. Дивимося, потримаю його на руках трішечки довше, подивимося, який буде ефект. І останній продукт із мого замовлення саме на сайті EVA. Ось така матова помада від бренду Lamel. У мене відтіночок під номером 403. Дуже симпатичний дизайн, матовий. Я люблю таке виконання в помадах. І давайте дивитись на колір. Ой, колір прикольний, красивий. Такий коричнево-червоно-бордовий якийсь. <laughs> Ну, більше все ж таки нагадує коричневий. Десь ось тут поряд зараз ми його нанесемо. В принципі, такими відтінками помад я практично завжди користуюсь. Чесно кажучи, ось тут виглядає в оформленні набагато темніше, але ось тут на сводчику виглядає набагато світлішим цей колір і, знаєте, більше все ж таки схожий на коричнево-рожевий цей відтінок. До речі, помада пахне шоколадом, дуже такий приємний у неї солодкий запах. Клас. В принципі, помадами я задоволена. І в цьому замовленні виходить, що у мене три продукти для губ з'явилося в колекції. Пропоную тепер витерти нашу олійку і подивитися, власне, як вона виглядає. Візьму, напевно, ось такий диск і трішечки протру. Ой, дивіться, колір залишається. Реально, ця олійка йде як тінт для губ. Тобто трішечки вона знімається, а все інше залишається на губах. При цьому олійка поверх цього відтінка, вона нібито все ще залишається, дає таке зволоження. І ви тільки погляньте на цей відтінок. Реально прямо такий рожевий. Клас. Слухайте, ну я дійсно дуже сильно здивована. Не очікувала від lcf такого крутого продукту, що це олійка, але це тінтуюча олійка для губ. Це прямо дуже класно. І колір приємний, і запах хороший. І ще такий самий продукт олійка для губ є ще в такому якомусь помаранчевому кольорі. Але ну, я забоялася, що буде схожий тільки не рожевий, а такий помаранчевий колір, який я просто не знатиму, куди потім діти. Тому я не купляла той відтінок, взяла саме ось такий грейпфрут. Ну, поки що товарами, які я замовила, я залишилась задоволена. А поки що мені хочеться все це протестувати в якомусь макіяжі і подивитися, що власне з цього вийде. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Сподіваюся, що воно було вам цікавим і корисним.
А якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!